Говорив також з Урсулою фон дер Ляйєн, президенткою Єврокомісії. Вона сьогодні представила фундаментальні пріоритети Єврокомісії. І важливо, що Європа буде ще сильніше. Серед багатьох речей кошти на оборону, зокрема 6 мільярдів євро на дрони для України. Це те, що значно підтримує нас. Ми розраховуємо на інструмент SAFE, велику оборонну програму Євросоюзу. Україна має бути повноцінною учасницею. Окремо я хочу подякувати Урсулі за готовність допомогти нам із дуже чутливими соціальними питаннями, а саме фінанси для українських дітей на харчування в школах, безоплатне харчування для всіх наших дітей. Поступово в цьому році ми зробимо все, щоб наповнити цю шкільну програму на 100%. Ще одне. Очікую детальну доповідь міністра оборони України Дениса Шмигаля щодо Рамштайну. Був з ним сьогодні я на контакті. Є результати щодо нових систем ППО для України. Є готовність партнерів фінансувати програму PURL і надалі для закупівлі американської зброї. Домовляємось ми і про додаткові кошти на виробництво нашої української зброї, зокрема далекобійних дронів, щоб Росія відчувала, що таке відповідь на війну. Працюємо і над оснащенням наших бригад. Я дякую всім, хто нам допомагає. Я дякую всім, хто розуміє, що Росія чує тільки силу і тільки з сильними рахується. Україна, вся наша Європа, всі наші партнери мають бути сильними і дуже розраховуємо на сильну реакцію Сполучених Штатів Америки. Слава Україні!